Щоб е, усе не ускладнювати, будь ласка, покажіть сумку та проходьте відпочивайте. Оце буде добре.
Я вас я вже показала.
Е, можна, будь ласка, підняти, е, ви підняти свої речі, щоб то ми, ми вимушені вам відказати в обслуговуванні.
Все. Я не хочу піднімати речі. Дивіться, от не хочу я пере. Ви безпідставно відмовляєте мені е, в обслуговуванні.
Ви не показуєте свої речі, я вважаю, що там є заборонені речі.
Скажіть, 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 а які підстави вважати, що в мене є заборонені речі?
Тому що я не, ві- е, не бачу, що там є. У мене є правила.
Ну, там щось торчить рукоятка або ще щось.
Я не бачу цього, я хочу перевірити.
По закону України не мають права охорона е, в магазині чи в пляжному комплексі перевіряти, залазити, переглядати ваші речі в ваших сумках. Е, Це е, функція виключно поліції, і охорона не може на себе її брати ні в якому разі. Ви мож, вас можуть попросити добровільно показати ваші речі, але це тільки добровільна ваша згода. За вами мають право ходити там, слідкувати.
Ми маємо право відказати вам в обслуговуванні.
Ні, немає, немає такого. Ні, немає, не маєте права мені, обс- тому що я нічого не зробила, я не викликаю підозри.
Маємо. Так, так, так.
Правильно? В мене не торчить е, кінжал із сумки. Я прийшла з дитиною відпочивати, але дехто тут перебирає на себе, на себе обов'язки правоохоронних органів.